Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Так, перші нам попадаються ось такі яскраві черевики жіночі. Дивіться, які гарні з листочками. Це у нас іде шкіра, тридцять сьомий розмір. Наступні у нас будуть дитячі. До речі, це у нас мікс. Дитяче, жіноче та чоловіче взуття. Ось такі дитячі тімберленди. Тімберленди, оригінальні дитячі тімберленди. Це у нас іде нубук. Так, і розмір тут тридцять перший. Наступними у нас будуть так, ще одні жіночі черевички. Ось такі. Тут іде така золота пряжечка, як бачите. Розмір тут сороковий. Вони йдуть від ейч енд ем. Дивимося далі. Далі у нас будуть жіночі ось такі туфлі. Вони йдуть на каблучку. Ось такі. Так, розмір тут у нас сороковий. Дивимося далі. Далі сорок шостий розмір. Ось такі чоловічі черевики. сорок шостий розмір, якщо хтось не почув. Так, далі в нас буде ще одні дитячі, такі як перлиночка, розмір не пише. Дивимося далі. Далі в нас будуть уги. Ось такі угики. Вони йдуть жіночі. тридцять восьмий розмір. Дивимося далі. Дитячі. Ось такі дитячі дутики. Так, розмір двадцять шість. Далі дивимося. Далі будуть ось такі замша. Теплесенькі, тридцять дев'ятий розмір. Далі в нас будуть мартінси. Ось такі жіночі мартінси. Вони йдуть такі м'ягесенькі, тридцять восьмий розмір. Всередині йде, нічого не йде, там холодно. <laughs> Осінні, звичайні. Ось такі наступні теплесенькі. Розмір не бачу, не пише, десь приблизно сороковий. Далі в нас будуть ось такі. Ці в нас вже, здається, були. сорок перший розмір. сто євро коштували. Вони є майже дуже бага-, в багатьох лотах. Дивимося далі. Далі в нас будуть жіночі чобітки високі. Ботфорди. Ось такі ботфорди. Зараз глянемо, який тут розмір. сороковий. Далі. Далі у нас будуть ось такі. Так, зараз, здається, ось так має бути. Вони йдуть такі велюрові.
сорок другий розмір. Далі у нас будуть Челсі. Ось такі Челсі. Така гарна е, шкіра коричнево-червона. Така вишнева, вишнева, дика вишня. Сороковий розмір. Далі ще одна моделька. Ось такі замшеві. Так, розмір тут тридцять вісім. Так, далі у нас буде моделька з натуральної шкіри. Такі чобітки жіночі. Ось так вони виглядають. Такий невеличкий каблучок. І зараз сороковий розмір є. Далі теплесенькі ось такі. Так, тут розмір тридцять сім. Далі у нас будуть ось такі замшеві. Розмір тридцять дев'ять. Дивимося далі. Ще одні чобітки жіночі. Ось такі. Вісімочка розмір тут. Ось так вони виглядають. Зараз глянемо, чи є переклад. Нема. Натуральна шкіра. Далі нам попалися останні дитячі ось такі дутики. Дивіться, які прикольні. І розмір тут двадцять шість двадцять вісім. І далі в нас ще одна пара ось таких. тридцять сьомий розмір, четвірочка. Гарненькі. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру для замовлення.